Щонеділі подружжя Корістових відвідує церковну службу. До храму йдуть пішки зі Східного.
Ми ходимо, щоб
Якось зняти, якийсь стрес зняти, все-таки люди, молитва, ну, якась
да. Да. Молитва допомагає в цьому. Я не знаю, як це сказати, ну, як підеш у церкву і помолишся, і це, воно якось спокійніше в душі стає.
Тетяна та Віктор Корістови у шлюбі 56 років. Попри цілодобові обстріли російських військових, відсутність електрики та води, подружжя продовжує жити у своєму будинку, який, розповідають, будували разом.
Під страхом живемо, ну, вже в своїй, думаєш, в своїй хаті то вже як буде, так і буде. По-різному, частенько.
часто, дуже, ну, вже часто літають.
Як чуємо, що це саме, що небі дрони, то ховаємося, звісно, чи під дерево, чи там, чи в хату, чи куди-небудь бігом тікати.
Чи в хату йдемо, чи під навіс.
Будинок пошкоджений російськими обстрілами, говорить Віктор. Подружжя тримає курей, мають собак та котів. Доглядають за тваринами сусідів, які виїхали до більш безпечних місць.
Курі є. Ну так вони були, так і зостались.
Осталось. Ще й несуться. <laughs> Помагають нас, піддержують.
Да. Два кота, дві собаки і кури. Оце хазяйство.
Тамара Гарбулинська теж живе у Східному і щонеділі відвідує богослужіння. Розповідає, 30 липня 2025-го у її оселю влучив російський снаряд.
Снаряд падає перед моєю хатою. Розбив теж, то все повибивав. 2 місяці вже роблю, роблю. На чердаку там постелила, розстелила, тен дощ іде, то туди йде. А потім вибираю воду, зливаю. От. Вікна трохи позакривала, дали ОСБ, от це попиляли мені.
До середмістя жінка добирається пішки.
Я оце прийду, скуплюсь на ринки і йду додому. 5 кілометрів туди, сюди, 5 на зворотній путь. Ідеш, там свистить, там свистить, там ще як дрони, то ще чуєш. От, ухо прямо так, тільки небо слухає. Ну, артилерія, коли б'є, два рази попадала під обстріл артилерії, тільки перебігаю, оце я кажу, тільки Бог допомагає.
Любов Найдишак з Кіндійки зараз переїхала до іншого району, адже щодня доводиться добиратись на роботу. Чоловік Володимир лишився, живе у сусідській хаті, бо власна знищена військовими армії РФ.
У нас вже ж там повністю зруйноване, непридатно, там не газу, не взагалі нічого нема. От, все воно лежить. Встрічаємося. <laughs> Кажу, ти до мене в гості, чи я до тебе. <laughs> Тепер у нас так, по гостям.
Микола Кирпа називає себе корінним жителем Кіндійки.
Світла немає ще, по-моєму, І весною його не стало ще в 24-му році. Привикли без світла, можна жити. Фонарики, сонце заряджали, все, ну, можна. От. 8 серпня 24-го не стало газу, тому що били, били по газу, ремонтували, а потім так розбили, що вже не можна нічого. Почали балони, теж жити можна було.
У липні майно Миколи було знищене обстрілами російських військових.
Це все вигоріло повністю, все, нема нічого. А зараз туди навіть на згарище я ще не був, а хочеться побути хоч на згарищі. Ікони, фотографії, альбоми. Тобто, вроді і не було нас, не существувало.
Прихожани церкви Різдва Пресвятої Богородиці збиратись у своєму храмі не можуть. Будівля була під обстрілами військових РФ із 2024 року не функціонує, але богослужіння тривають. Їх проводять в іншому місці, говорить настоятель Валентин Гороховський.
І не дивлячись на це, ми збираємося і в дуже великій кількості. У нас в неділю це вже просто ж мало залишилось людей, багато роз'їхалося до рідних, до близьких, до знайомих по інших містах, по інших країнах. Частина ще мешкає там, невеличка частина, дуже стійкі. І я, як священник, я тільки благословляю їх.
Це наша громада, коли туди прийдеш, трошки поспілкуєшся з людьми і трошки легше стає. Оці новини всі узнаєш трошки, де, що, як. Набагато легше стає. Це пережили б усе. А тільки повернутися додому. От хочеться.
Марина Круглова, Яна Самко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.